тридцять років існування закладу вищої освіти в місті Мукачево. Це здається мало, але це дуже багато, тому що випускники Мукачівського вже державного університету працюють в бізнесі, на всіх щаблях влади, обласна влада, міська влада, тобто регіональна, державному рівні. Бізнес у місті Мукачеві, саме тоді, коли становився університет, це було дуже необхідна частинка для того, щоб розвивався бізнес у Мукачеві. Ви давали наукові кадри, фахових кадрів для розвитку чи то менеджменту, чи то освіти, всіх галузей легкої промисловості, яким Мукачево славиться. Я впевнений, що в майбутньому буде не тільки продовжуватися історія цього університету, а й будуть збільшуватися надбання, буде збільшуватися інфраструктура, база. І університет як відігравав, так і буде відігравати дуже важливу роль в житті не тільки міста, а регіону і України.
Сьогодні ми маємо чотири факультети, маємо два структурні підрозділи відокремлені, це наші коледжі у Мукачеві і у Виноградові. Маємо контингент, якщо з коледжами, біля п'яти тисяч студентів. Звичайно, це не столичні заклади, які міряються десятками тисяч. Але як для регіонального вузу ми вважаємо в сьогоднішній час, ми починали з ста п'ятдесяти восьми студентів. Випуск перший був сто тридцять два студенти. Тепер кожного року плюс-мінус ми випускаємо близько півтори тисячі студентів. Це надзвичайно різні спеціальності. Ми готуємо фахівців двадцять одної спеціальності, більше тридцяти програм.